У Кривому Розі стартувала нова хвиля допомоги від міста. З чотирнадцятого квітня розпочалась друга у дві тисячі двадцять п'ятому році видача продуктових наборів. Їх отримують понад сорок одна тисяча сімей із вісімнадцяти категорій. Пенсіонери з пенсією до трьох тисяч чотирьохсот гривень, люди з інвалідністю другої та третьої груп, учасники бойових дій, отримувачі допомоги при народженні дитини та інші пільгові категорії. Віктор Олексійович має інвалідність другої групи, а також він є ліквідатором Ч А Е С. Продуктовий набір чоловіку доставили прямо додому за допомогою мобільної бригади та автомобіля «Господарочка».
І мука була, і сахар був, і макаронка була, і консерви, і, і м'ясні. Дякую вам за те, що привезли, бо я би сам і, і не доніс його.
У Тернівському районі працює чотири пункти видачі, а ще організоване виїзне обслуговування для мешканців віддалених мікрорайонів Мирівського та Новоіванівки. Тут допомогу доставляють адресно, за попередньою заявкою. Загалом у Тернівському районі видано три тисячі наборів, з яких одна тисяча доставлена до помешкань отримувачів.
Вже не вперше ми співпрацюємо з пунктом видачі продуктових наборів і допомагаємо літнім людям, особам з інвалідністю отримувати продуктові набори вдома. Кожного дня поступають заявочки, і ми їх збираємо, обробляємо, розробляємо маршрут і вирушаємо до наших осіб, які не можуть самостійно відвідувати пункти видачі.
За час першої хвилі та початку другої у цьому році продуктові набори вже отримали двадцять тисяч сімей, в їх числі майже п'ять тисяч маломобільних криворіжців, яким доставлено пакунки додому. Ця послуга повністю безкоштовна, як і продуктовий набір. З цього року право на отримання набору мають також В П О, які перебувають на обліку в управлінні праці та належать до відповідних пільгових категорій. Планується, що у дві тисячі двадцять п'ятому році буде видано двісті шістдесят тисяч наборів від міста.
Зараз у дуже непрості часи ми намагаємось підтримати криворіжців і переселенців, які знаходяться в нашому місті, якомога більше, за різними напрямками. Починаючи від безкоштовного проїзду, закінчуючи Д Ю С Ш А, музичними школами, іншими системними програмами. І, безумовно, одним із, одною з таких системних програм є видача безкоштовних продуктових наборів. З початку війни видали вже більш ніж вісімсот п'ятдесят тисяч продуктових наборів. От зараз іде друга хвиля в цьому році. Це вісімнадцять категорій.
Продуктовий набір видається із розрахунку один пакунок на сім'ю. Якщо особа підпадає під кілька категорій, то отримує свій набор виключно в одній категорії на свій вибір. Для оформлення допомоги потрібна карта криворіжця або паспорт та документи, які підтверджують пільговий статус. Усі адреси пунктів видачі можна дізнаватись на сайті міськвиконкому. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.